Відповідно до розпорядження Ірпінського міського голови була створена комісія по обстеженню всіх дитячих майданчиків комунальної форми власності. Станом на сьогодні за три дні всі дитячі майданчики, які розташовуються в паркових зонах, на сьогодні вже обстежені. Звичайно, є елементи, які потребують заміни, є деякі елементи аварійні, до прикладу, карусель біля садочку на вулиці Миру. Її наші комунальні служби вже демонтували, її потрібно зварювати. Тому робота в рамках комісії триває, даємо оперативно доручення комунальним підприємствам для того, щоб вирішити ту чи іншу проблемну ситуацію. І додатково, звичайно, потрібно довиділяти кошти на проведення поточного або ж капітального ремонту кожного майданчику. Не тільки від комунальних служб залежить безпека людей, а й також це зона відповідальності, звичайно, батьків. Тому наш меседж до батьків також, будь ласка, слідкуйте по можливості за вашими дітками. Дитячі майданчики, які знаходяться у нас на обслуговуванні нашого комунального підприємства ка пе У Ж К Х «Ірпінь», також додатково будуть обстежені, підготуються відповідні акти, довідки і будемо приймати по кожному майданчику відповідне рішення, що робити для того, щоб їх покращити.